Всім привіт з України! Упс, ми сьогодні роздивимося, що цей маленький школяр зробив у свої 15 років. А спочатку мені треба епічно залізти на нього. Зустрічайте німецький танк Маус. Хі-хі. Тепер Мауса треба перетягнути через огород та доставити на базу. Завдяки магії монтажу воно робиться за один щелчок. Ага, її не буде. Чекайте, поки загрузимося. Ось його і перетащив у двір. Настав час для іспитів. Перше, що ми перевіримо, це гармату танка на папір, дженгу і картон. І всякоти. Боєприпас танка — це баночка від аскорбінок. А стріляє гармата завдяки насосу, яке подає через шлангу повітря. І детальніше ми сьогодні ще роздивимося, як воно працює. А ми вже починаємо. З папіром практично нічого не сталося, як і підставкою для нього, но сам снаряд відрикошетив так сильно, що він тепер застряг на даху хатини. А я вже туди явно сьогодні не полізу. Для таких випадків в мене є баночка від вітамінок.
Бля.
Так, помістити треба його в гармату, та можна переходити до другого левелу. Із-за потужності я трішки злякався.
Потужно працює.
На радощах я побіг і дізнався, що снаряд так пробив, але буто зробив для себе дверку і тупо вийшов через неї. А снаряд долетів до самого забору. І у нас фінальне випробування. Це стіна із дженги. По-бистрому збудувавши її, треба і знищити. Вау! Потужність прям зашкалює в цій гарматі.
Потужно.
Вона з легкістю пробила її. Вау! Але із-за стіни снаряд тріснув трішечки, залишивши шрам боєприпасу. І це тепер треба швидко зібрати в коробку. Ця гармата мене дійсно здивувала, но у мене є те, що точно не проб'є вона. Це Дено, плюшевий динозавр, він точно вистоїть проти Мауса. Давай, я вірю в тебе, Дено. Ти зможеш. Я пішов заряджати гармату. Ну все, тримайся у мене, Дено. Один, два, три, вогонь! Ну, що я можу сказати? Він витримав цей постріл, а ти хорош, Дена, но зараз мені прийдеться перемістити Маус та 188 тонну махіну в інше місце для наступного іспиту. Ну, якось так. Тепер мені вимірювати відстань до забору від гармати, так. Я нарахував 12 метрів відстані, дістаю насос з танку і тепер качаємо відстань. Вогонь! Зробивши другу спробу і подивившись результат, сміливо можу сказати, що це надто потужна гармата, і вона може більше, аніж 12 метрів стрільби, якщо використовувати правильні умови. Тим часом снаряд долетів і відскочив від забору, в цілому він залишився цілим. Гайда до науково-фізично цікавого моменту про гармату у Мауса. Так, діставши всі складові частини гармати, ми маємо трубу, насос і сам снаряд. Завдяки тому, що насос передає повітря через, вона потрапляє в перехідник труби та насосу, який створений завдяки кришечки від пляшки із-під квасу чорного, а в саму кришечку вставлена трубка і герметично заклеєна термопістолетом. І вона там намертво заклеєна. А в саму трубу я намертво заклеїв верхню частину від пляшки. А за те, що скріплення дуже герметичне в пляшках, там, але воно мені ідеально підійшло, і повітря з насосу попадає без перешкод до труби. Але саме цікаво, з іншої сторони, є велика дира, яку треба закрити самим боєприпасом. І за те, що коли ми починаємо качаємо в цю систему повітря із-за насосу, а ми пам'ятаємо, що з тої сторони, де у нас перехідник, він там залізно-бетонно вклеєний. Повітрю не залишається як протовхнути снаряд, і він вилітає із труби як пробка від шампанського з великою швидкістю.
Переходимо до внутрішнього салону танку.
У, злякався? Не бійся! Я друг, я тебе не
Ось сама гармата внутрі. Там трішки бруду, але це не нічого страшного. А на стелі у нас тут триплекс, якого даже щось видно. В передній частині башні тут у нас лежить напільник та гілка. Тут з правої сторони башти я сюди вліпив таку гарну табличку. Переходимо до колес танку. Вони вставлені в арматуру, а на неї я поцепив педалі для повороту танку. Як не дивно, в танку лежить снаряд. Не знаю, від чого конкретно. Якщо хтось розбирається, напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати в ваших коментарях. Дякую. Зліва від снаряда це спеціальна трималка для гармати, щоб вона не... Ось дві палки, які я використовую як підпорку до башти, або як гальма. Я сюди поставив насос, тут стоїть, і дві ламінатних пластини. Також тут задні колеса розташувалися. В задній частині башти тут мається віконце для огляду, або воно іще як використовується в вентиляції. І ще є офігенна обшивка якимсь матеріалом гарним. Також мається внутрішній замок, щоб замкнутись в ньому всередині. Я зараз не можу показати, тому що із-за того, що ми заїхали на рельєф, з'явилась щель велика. Ну він, правда, працює. Ось гармата, яку завдяки штопору можна поставити в одне конкретне положення. Також рядишком гармати є невеликі полички для всяких предметів. Як же в танкі і без лючка, тут також мається замок, щоб зовні не змогли відкрити його. В цей лючок може даже пролізти голова людини повністю, щоб спостерігати, що взовні відбувається. Залізаємо заново внутрь. Як я забув табуретку показати, на якій комфортно сидіти. І переходимо до як керувати танком. Нам потрібно близько сісти до колес і завдяки ногам поїхати вперед. Завдяки тому, що я пихаю колеса, ми і їдемо. Я знаю, що краще двигун купити, але за які шекелі я його куплю? Я і так танк збудував. Грошей не вистачило на двигун. Якщо ти хочеш, щоб я в майбутньому це зробив, можеш підтримати мій канал фінансово. Всі посилання в описі під відео. Час його поставити на місце. Фух. Не кожен день 188 тонн тягаю, знаєте.
Якщо ви хочете дізнатись, як здати на права на цю крихітку або щось подібне, підтримуйте це відео закусенцем догори та підпискою. А з вами був я, інженер-конструктор Dima zhe. До зустрічі в наступному відео. Па-па! І дякую всім за перегляд. Це була історія на протязі 2 років. Спочатку ідея, а потім будівництво. Пропонуйте та поширювайте це відео, бо де ще ви бачили таке в Україні? Правильно, ніде. Тільки початок, дальше більше. Подяка нашим захисникам та захисницям, які дали мені змогу це зробити в одну казку. Та, будь ласка, напишіть конструктивну критику. Мені дуже цікаво, що я не так докрутив в цьому відео. Правда, цікаво думка ваша на цей рахунок. А з вами був я, Dima zhe. До зустрічі в наступному відео. Тепер точно. Па-па.